Добрий день усім маленьким дослідникам великого світу! Вітаю вас у нашій веселковій лабораторії! А чи знаєте ви, як рухається вода? А чи спостерігали коли-небудь за веселкою у небі? Сьогодні у нашій веселковій лабораторії ми з вами спробуємо відтворити справжню веселку. Для цього нам потрібно ємності для води, вода, харчовий барвник, стеки для перемішування, паперові рушнички. Для початку давайте подивимось, скільки потрібно ємностей нам для цього досліду. Давайте ми їх з вами порахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять. Для цього досліду нам потрібно п'ять ємностей. Звертаю вашу увагу, що воду ми будемо наливати тільки у перший контейнер, у третій контейнер і у п'ятий контейнер. Другий і четвертий ми залишаємо порожніми. Чому? Про це дізнаємось пізніше. Далі беремо харчовий барвник. Сьогодні ми використаємо червоний колір, жовтий колір та синій колір. У першому контейнері ми розчиняємо червоний харчовий барвник. Чому саме ми використовуємо харчовий барвник? Тому що він найкраще розчиняється у воді і дає найнасиченіший колір. Ми розчинили наш червоний барвник у першому контейнері, і водичка стала якою? Правильно, червоною. У третьому контейнері ми розчиняємо жовтий харчовий барвник. У п'ятому контейнері ми розчиняємо синій харчовий барвник. І спостерігаємо, як наша водичка перетворюється на синю. Для чого ж тоді потрібні наші порожні контейнери? Працюємо далі. Далі нам потрібні паперові рушнички. З паперових рушничків ми зробимо стрічечки, по яких побіжить наша вода. Один край нашої стрічки ми занурюємо у контейнер з червоною зафарбованою водою.
Інший край занурюємо у порожній контейнер. Те саме повторюємо з усіма контейнерами. А тепер погляньте, будь ласка, як рухається наша вода, як вона біжить по наших смужках з одного контейнера, перетікаючи в інший. Отже, ми бачимо, що при змішуванні червоної фарби з жовтою ми отримуємо оранжеву. А при змішуванні жовтої фарби з синьою ми отримуємо зелену. До нових зустрічей у веселковій лабораторії. До побачення!